Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Ярн». З вами пані Спиця. В цьому відео ми зв'яжемо разом з вами ось такий чудовий бантик. Це прикраса на волосся. Я буду в'язати з пряжі ручного фарбування від рукодільної лавки. Це мохер п'ятдесят грам п'ятсот метрів, сімдесят п'ять відсотків суперкіт мохер і двадцять п'ять відсотків поліамід. Таку пряжу ви можете придбати в магазині, активне посилання на сайт під відео. Також нам знадобляться спиці, кругові чи прямі, розмір три сімдесят п'ять. Пряжу я буду використовувати в два складення. Наберіть п'ять петель будь-яким зручним для вас способом і пров'яжіть один ряд лівими петлями. Наступний ряд ми будемо збільшувати кількість петель. Першу петлю ми знімаємо, друга петля ми в'яжемо з неї дві за передню стінку і за задню. Третя петля, з четвертої ми також в'яжемо дві. І остання петля. Повертаємо роботу. З виворотнього боку ми будемо в'язати всі ліві петлі. Першу петлю ми будемо знімати, нитка за роботою. І в'яжемо всі ліві. Остання петля також ліва. Наступний ряд. Першу петлю знімаємо, нитка за роботою. З другої петлі робимо знову дві, третя, четверта і з п'ятої дві. Остання також права.
Так, повторюємо, як попередній виворотній ряд. Третій лицьовий ряд ми робимо так само подвоєння петель. Першу петлю знімаємо, з другої робимо дві, і з передостанньої також зв'яжемо дві петлі за передню стінку і за задню стінку. На спицях в нас десять петель разом з крайовою. Першу петлю знімаю і буду робити перехрещення. Три петлі на додаткову спицю переношу і залишаю перед в'язанням. Наступних три петлі пров'язую, повертаю петлі на спицю, повернули петлі з додаткової на спицю і пров'язали цих три петлі. Поставили маркер. І тепер в кожному лицьовому ряді перед останню петлю ми будемо збільшувати на одну. Тобто з одної в'язати дві і крайова. У виворотньому ряді першу петлю ми знімаємо, нитка за роботою, щоб утворився вузликовий край. Всі петлі до маркера ми в'яжемо правими, це хусткова в'язка, а всі петлі після маркера ми в'яжемо лівими, це петлі для косички. У виворотньому ряді остання петля ліва. В лицьовому ряді першу петлю знімаємо, нитка за роботою, остання петля права. І в восьмому ряді ми знову зробимо перехрещення. Восьмий ряд робимо перехрещення. Першу петлю зняли, три наступних перенесли на додаткову спицю, Наступні три петлі пров'язали, повернули ці петлі на спицю і також їх пров'язали до кінця ряду. І пам'ятаємо, що з останньої петлі перед краєвою ми в'яжемо дві. У мене на спицях краєва шість петель косички і чотирнадцять петель включно з краєвою хусткової в'язки. І я не збільшую вже кількості петель, а продовжую в'язати рівно на довжину п'ятдесят сантиметрів від початку в'язання. Я зв'язала п'ятдесят сантиметрів довжиною, починала міряти ось з цього краю. Будемо зменшувати кількість петель в кожному лицьовому ряді, допоки в нас не залишиться на спиці дев'ять петель, включаючи і крайові. Значить, сім петель плюс дві крайових. У мене на спицях дев'ять петель, і зараз ми будемо зменшувати в зворотньому порядку, так як ми починали в'язати. Після крайової в'яжемо дві разом і в'яжемо до двох останніх петель, крайова і дві петлі. Також ми ці дві петлі зв'яжемо разом. І в наступному лицьовому ряді повторимо ту ж саму операцію. Так, крайову знімаємо і знову дві разом, одна петля і дві разом. Все. Тепер в'яжемо один, ще один ряд, ряд лицьовий, і на виворотньому ряді закриємо петлі.
Будемо закривати правими. Крайову зняли, праву пров'язали і перетягнули першу через другу. Нитку обрізаємо і заправляємо хвостик. Ось у нас вийшла така хустинка, з якої ми зробимо бантик. Тепер можемо приступати до збирання самого бантика. Нам для цього знадобиться гумочка. Ще потрібно буде зв'язати ось таку оздобу для бантика довжиною сім сантиметрів і шириною п'ять петель. Хустковою в'язкою залишити трошки довший кінчик нитки, для того, щоб ми могли потім це все підшити. І будемо зараз починати. Це перший етап. Нам потрібна голка з ниткою. Починаю я прошивати ось в цьому місці обидві частинки бантика. Виберемо собі, ось тут, коли вони сходяться, десь вище на раз, два, три, наприклад, чотири грядочки. Так, це потрібно відмітити маркером, для того, щоб нам було зручно шити. І з цього боку раз, два, три, чотири. Ось тут є. Так. Тепер ми ось по цій грядочці пройдемося. Значить, перше, що я зроблю, я закріплю нитку. Ось так. І по цій грядочці я буду йти ось так прошию, для того, щоб зібрати бантик. І тепер ось цю частинку.
Є. Так. І тепер нам потрібно закріпити цю ниточку. Так, другий крок, ми от складаємо і знаходимо серединку тої частинки, яка в нас залишилася. І також будемо її зшивати і ось робити з неї бантик. Значить, що ми зробимо зараз? Також ниточку з петлею я зробила, щоб вузлика додаткового не робити. І тепер знаходимо ось цей центр, знову попадає нам на косичку, на переплетення, закріпимо і так само прошиваємо. Є. Так, закріпили, стягнули і ось можемо закріпити. Наступний крок ми візьмемо оздобу таку для бантика. Цей, що ми залишили хвостик, заправимо в ниточку, ой, в голку. І тепер ось так ми зробимо. Таким чином ми сформуємо собі ось цю красу. Так, так мені буде зручніше. Сюди, сюди. І з цього боку ми зішиємо разом. Обріжу.
І ось тепер наш наступний крок зафіксувати цей бантик, викласти так, як нам подобається. І ось це все закріпити голкою і ниткою. Наступний крок, останній, це буде нам зробити потрібно буде закріпити гумку до бантика. Ось ми підібрали під колір, визначимо собі місце з виворотньої сторони. Ось тут зафіксуємо гумочку акуратно, і наш бантик буде готовий. Дякуємо за перегляд нашого відеоуроку. Сподіваємось, що він був корисний для вас, і ви із задоволенням будете носити цей бантик як прикрасу. Підписуйтесь на канал, усі активні посилання та опис під відео.